Віри треба більше, аніж черствого хліба. Слова духівника нації в умовах війни нині набирають особливого змісту. Ідеї та настанови Андрія Шептицького підтримує більшість його земляків. Яворівський край здавна славиться своїми традиціями, самобутньою культурою та глибокою вірою в Бога.
Наші діти, наше покоління може відчути, що таке є Яворівщина, що таке є релігійність, християнство і віра.
Хай Слово Боже наповнить серця любов'ю, щирістю та надією. І в цей непростий час, час війни, бажаю не втрачати ту божественну духовну силу, основну, основу якої завжди була і є.
В цей час війни так необхідно того згуртування народу коло світлого, чистого і коло любові, а не, до, а не коло зла.
Мусимо святкувати нині і показувати, що свято є, і також передавати ті традиції далі.
Ми повинні тільки покладатися на Бога, бо за Божою ласкою ми добудемо і перемогу, і, і, і Божу благодать.
За Божою благодаттю містяни йдуть до храму помолитися за своїх рідних, за всіх військових та цілу Україну.
В такому уряді вже.
Молимось всі, абсолютно всією парафією, всією Україною, щоб Господь преобразив Росію, навернув її, навернув до Бога, щоб ми могли всі святкувати в добрі, в мирі і в спокої, і перемоги Україні.
Так що з початком вітаю, отче, тебе. Боже, ніби всіх перерахував, перелічив. Отже, всім отцям я дуже дякую за те, що ми цей праздник звершуємо разом з вами. Молимося. Дякую вам, і хай Господь Бог створить нашим отцям духовним здоров'я, щастя.
Я дякую нашим воїнам, захисникам і воїнам, які тримають небо.
Ми молимося за перемогу, ми молимося за здоров'я наших військових.
Надія в перемогу України, в те, щоб наші воїни вистояли і всі живі, здорові повернулися.
Кожну родину це торкнулося якось, та? І кожен переживає, я співпереживає.
За своїх онуків, які на фронті, постійно молиться і бабця Катерина. Вона з нетерпінням чекає їх повернення додому.
Всі діти, які на війні, щоб скорше прийшли і до своїх родичів.
Хлопці воюють, нам їх дуже шкода, їм їх, їх нам бракує, але ми мусимо молитися за них. Ми не можемо зупинятися, ми не можемо, бо молитва не може бути зупинена. Вона має лунати беззупинно як день, так ніч.
Ісус приводить апостолів на гору, і там вони на горі моляться і постять. Це, напевно, два дуже важливих елементи, які сьогодні треба кожному з нас, кожному українцю, для того, щоб випросити Господа Бога перемоги нашому народові.
З вірою в перемогу та своє майбутнє в Україні з надією дивиться й молодь. Українські діти хочуть жити у вільній країні з її давніми звичаями та традиціями. Храмові свята для більшості яворівчан – це не лише розмова з Богом, а й можливість освятити цьогорічний врожай і зустрітися за родинним столом.
Зараз збираємося всі в родинному колі.
Діти, родина, всі внуки приїжджають, всі повністю. Святкуємо, хоч такий час тяжкий.
Мені подобається йти до церкви. Прийшла сюди святити фрукти.
Для нас, для всієї родини, для всієї сім'ї і, впевнена, для України важливо прийти і відзначити Спаса, принести гарні кошики з гарними фруктами, набрати святої води і очікувати гарного врожаю і перемоги України.
Кожне свято важливе, а то особливо літнє, осіннє таке.
В нашому християнському звичаї, обряді в цей день, власне, називають День Спаса, коли люди приносять ті фрукти, які мають на городах. Така традиція є в нашому Яворовому краї.
Накриваємо тут стіл і гості можуть пригощатися різними фруктами та солодощами. Але так як зараз війна, на жаль, ця традиція поки що припинилася.
Сьогодні особливо важливо в Україні це підтримувати і популяризувати, бо це є наше життя, це є наші традиції, ми мусимо знати, що ми святкуємо і чому воно таке важливе для нас. Це сімейне свято.
На родинне свято у Яворівській громаді збираються не лише за столом. Городяни поспішають на щорічний фестиваль меду, яворівської забавки та пирога.
Дякую.
У нас на фестивалі проходило більше десяти різних майстер-класів, яких, участь в яких взяли діти наших військовослужбовців, матері, батьки наших військовослужбовців. І ці речі вони передадуть їм туди, на схід України. Це буде їхнім оберігом. І діти все для того роблять, щоб мотивувати наших військових.
Яворівщина здавна славиться декоративними витворами та самобутніми майстрами. Мистецькі школи із понад столітньою історією зберігають та примножують традиції народних промислів. Унікальною є яворівська забавка – проста дерев'яна іграшка, що притягує увагу як малих, так і дорослих. Вона наділена властивостями оберега.
Кожна забавка різна, тому що кожна дитина її розмальовує чи майстер. І хтось квітку тут поставив, хтось сюди, тобто зміщує та, елементи. Композиційно всі вони різні. Як ця забавка, як ця забавка. Ну, ви можете бачити, що вони всі різні. При тому, що зберігається традиційний яворівський колір. Це жовтий, зелений, червоний. І може бути вкроплення білого. Вся ця робота виконується без простого олівчика. Тобто відразу є фарба, є палітра, є досочка готова, ну і вже в ній починаємо відразу малювати.
У світ унікальної вишивки гостям фестивалю пропонує зануритися майстриня Леся. Вона опановує нову техніку сучасної мікровишивки. Її роботи вже прикрашають європейські фестивалі та виставки. В кожну свою прикрасу вишивальниця закладає національні коди та символи.
Ось за допомогою цієї абетки я вишила слово «перемога». Коли до тебе приходить якась думка, я її вишиваю.
Святкову атмосферу фестивалю створюють українські пісні, народні танці та традиційні яворівські пригощання – яблучник, медовик та знаний на всю Україну яворівський пиріг.
Підходьте, гості дорогі, і не минайте нашої забави. Запрошуємо щиро вас усіх і покуштуйте наші страви.
Яворовий край традиційно славиться нематеріальною такою спадщиною, такою смачною, гарною, чудесною випічкою, яка називається Яворівський пиріг, і мачанка до нього. Власне, лише на Яворівщині ви можете скуштувати автентичний. Кожна господиня це робить.
Жінки охоче діляться власним рецептом, основою якого є картопля та гречка.
Тісто замішується е, дріжджове, тоненько-тоненько розкатується, і тоді е, картопля розтачується з гречкою і випікається в духовці, а колись випікали в печі.
Учасники фестивалю не лише діляться власними секретами, своїми промислами вони популяризують традиційну українську культуру, що віками житиме для наступних поколінь. Наталка Андрощук, Олександр Ткаченко, Федір Образ із Яворівщини для телеканалу «Рада».